Так починається виступ українців на конкурсі культур світу у Південній Кореї. Щоб показати наш незламний дух, молодь з усієї України зібралася, аби разом виступити на світовій сцені в рамках проекту «Мрія». Назва виникла після того, як двадцять сьомого лютого ворог знищив найбільший у світі літак та появою гасла «Вороги знищили наш літак, але їм ніколи не знищити нашу мрію».
Під цим гаслом ми вирішили зробити проект, який назвали «Мрія». І вирішили з цим проектом по всьому світу представляти Україну. І також ми вирішили виконати танок, хоча це для нас щось нове зовсім було.
Із Житомира участь у проєкті взяло восьмеро дівчат та хлопців. Загалом долучилося майже сорок з Києва, Хмельницького, Вінниці, Одеси та Харкова. Усі вони вихованці світової молодіжної спільноти, які регулярно займаються волонтерством. А от досвіду у танцях із них фактично ніхто не мав. Але й це не зупинило молодь, бо ж знали, заради чого це роблять.
Всі свої сили вкладали тоді, на той момент, щоб представити нашу країну якнайкраще і сказати, показати всьому світу, що наша мрія, вона не зруйнована, що ми зможемо показати як нашу силу нашої країни і взагалі, що просто хотілося як <laughs> хоча б якийсь внесок зробити.
На тренування потрібно було летіти у Франкфурт. Тоді ж учасники зіштовхнулися із новими проблемами. Багато хто не мав закордонного паспорту і ряду дозвільних документів. А із початку війни більшість була за кордоном, тож з'їжджалася українська молодь у Німеччину з усіх куточків світу.
На момент створення проєкту я була за кордоном. Під час війни я виїхала зі своєю сім'єю в Угорщину, і ми там знаходились, поки не дізналися про проєкт.
Нам треба, потрібно цілий список всяких документів, дозвіл від батьків, також вакцину потрібно зробити. У мене не було закордонного паспорту, і я чекала всі сайти в інтернеті, де можна його зробити в Польщі, але його, ну, як за місяць не встигли би зробити, тому потрібно було повертатися в Україну.
На усе про все в учасників було три тижні. Коли ж команда була у зборі, почалися виснажливі тренування зранку до ночі, бо ж часу на підготовку майже не лишилося.
Ми прокинулися, ми поїли, ми пішли танцювати. Потім у нас перерва буквально тридцять хвилин, ми поїли ще, потім знову танцюємо. Так дев'ять годин в день.
І нам буквально за тиждень чи два тижні потрібно було все вивчити, і це як <laughs> великий челендж для нас був.
Це фізично дуже важко і дуже втомлювались ноги, і У багатьох також були свої проблеми зі здоров'ям, там з колінами, тому для багатьох це було складне випробування, але потім нам розказували, що люди зі сторони називали нас дуже гарною командою, що називали нас також професіоналами.
Народний український танець складався із двох частин. Перша з них починається з мирної батьківщини і раптово спокійне життя перериває звук сирени. Тоді на екрані з'являється коротке відео про війну в Україні.
Але якщо є віра, то вистачить сил.
Друга частина показує вже сильну країну. Виступ закінчується на фоні українського прапору завдовжки десять метрів. І усі зусилля молоді не були марними. Вперше за історію конкурсу культур світу гран-прі завоювала саме Україна. Коли ведучий оголосив команду переможця, зал вибухнув оплесками, згадують дівчата. Тоді ж голова журі сказав: команда «Мрія» танцювала з яскравими посмішками, незважаючи на те, що всередині проривалися біль та турбота за батьківщину. Своїм виступом вони виразили надію та впевненість у світле майбутнє.
І тільки оголосили Україну, всі почали дуже плескати, і була бурхлива реакція. Це було дуже приємно.
Раніше Україна у цьому конкурсі призові місця не завойовувала, згадує представниця організації.
Знаєте, раніше ми теж приймали участь у цих фестивалях в Південній Кореї, але ніколи ми високих місць не займали. Ну так, приз зрительських симпатій, але, напевно, в цьому році вже у всіх було саме головне – це перемога. Тому вони теж з цим всім їхали тільки перемагати.
Втім, і часу на відпочинок після виснажливих тренувань не було. У Південній Кореї українці лишилися ще на два тижні і відправилися у турне по країні.
І нам сказали, ці дві неділі ви будете їздити по всій Кореї і виступати. Ну, щоб спонсорів шукати, щоб ну, показувати Україну. І ми ці дві неділі ми їздили по всій Кореї, ми виступали у кожному городі, і ми були дуже раді. Потім ми повернулися в Німеччину, і у нас було ще декілька виступів.
Виступала команда і для українців на День Незалежності. Повні зали збирали у Німеччині, Венгрії та Польщі. І на цьому зупинятися не збираються. Діти готуються вже до наступної подорожі на різдвяні свята. Із українським народним танцем вони відправляться у турне по сорока містам Європи, аби й надалі привертати увагу світової спільноти до війни в Україні. Вікторія Гнатюк, Юлія Зяткевич, телеканал С К один.